Друзі, які тримають плакати з зображенням Сергієнка, щоб підійшли сюди, щоб їх було видно. І підійдіть, будь ласка, з плакатом «Правосуддя або». На цьому плакаті зображено турецького героя, який застрелив російського пропагандиста. Нібито він був послом.
Було викрадено і вбито, закатовано нашого побратима Василя Сергієнка. Якби не ми з вами, ця б справа ніколи б не розслідувалася. Адже активісти на другий день після викрадення знайшли тіло Сергієнка, знайшли всі докази, по яких можна було вже через кілька днів арештувати.
Знаєте, що сидять частина тих, які скоїли це страшне вбивство. Їх взяли тоді, коли вони хотіли вчинити ще одне, ну,
Всі розглядати їх об'єктивно. Далі можливий розгляд, далі вже аудіозаписів. Це не тайна, що слідство слухало понад рік виконавців, і вони наговорили там кожен на пожиттєве. Ми не сприймаємо позицію суду, така вона, як завжди, позиція типу змагальність сторін, торгівля і таке інше. Ми цю торгівлю не сприймаємо. Суд не зможе в нашому випадку прийняти рішення, яке б задовольнило сторону звинувачення і сторону захисту бандитів. Ми сприймаємо тільки вищу міру покарання для вбивці. Чи не так?
Уже коли він буде сидіти за цей злочин, коли завершиться революція, він ще буде сидіти за всі злочини, які він вчинив. Він буде сидіти і за свої дії на Майдані, за своїх тітушок. Він буде сидіти за корупцію. Він буде сидіти за все. Так само, як і кожен з них. Ми не боїмося ніяких панд. Ми з вами продовжуємо революцію. І допоки от така банда буде досі сидіти, їздити на своїх там лексусах, чи на чому він там їздить, поки він буде сидіти в Верховній Раді, ми будемо знати, що наша революція – революція справедливості, революція солідарності, революція гідності не завершена. Тому, товариство, дійсно, нам треба все більше згуртовуватися, нам треба приходити на судові засідання. Це стосується всіх.
Друзі, Бойові побратими. Насамперед хочу зачитати резолюцію, яка пропонується до підписання всіми, хто прийшов сьогодні, для передачі в прокуратуру, а також обласну адміністрацію. 4 квітня 2014 року у місті Корсуні-Шевченківському було побито та викрадено з помешкання громадського діяча, журналіста-самооборонівця Василя Сергієнка. З матеріалів слідства видно, що перед смертю Василь зазнав тортур. На тілі виявлені численні травми та 18 ножових поранень, які, однак, не призвели до загибелі. Самооборон навколишніх районів було знайдено в лісі за 15 кілометрів від Корсуня закопане тіло Василя та багато речових доказів, які дозволили міліції вийти на слід вбивць. Протягом близько року оперативники та слідство проводили експертизи, збирали докази, стежили за вбивцями. Вже півтора роки триває судовий процес над звинуваченими у викраденні та вбивстві. Триває слідство у пошуках доказів стосовно замовників злочину чинного народного депутата Верховної Ради. Версія у слідства також одна єдина. Багато непрямих доказів пов'язують підсудних з особою депутата Верховної Ради з фракції «Відродження», колишнім регіоналом Геннадієм Бобовим. Звіту перед громадою стосовно розслідування цього резонансного злочину. Сьогодні ми стоїмо перед судом не дарма. До них менше претензій, тому що вони не винесли ще ніяких рішень з цього приводу. Сьогодні наша акція носить попереджувальний характер, і ми не будемо їх лякати сильно, тому що судді – це такі тендітні істоти, які можуть з переляку просто взяти самовідвід, і тоді та справа, яка зараз слухається, буде слухатися по новій. І також інший меседж, який я би хотів теж прикріпити на приміщенні цього суду: Бобов під арешт. Якщо ви схвалюєте це, тоді слава нації!
На жаль, на сьогоднішній день система залишається повністю нелюстрованою і найбільш нелюстрована судова система. Вона продовжує покривати тих вбивць майданівських, які катували український народ протягом усієї історії незалежності України, чиє коріння росте ще з часів КГБ. Тому сьогоднішня акція і справді носить попереджувальний характер, але вони мають розуміти, що ми готові на будь-які дії, аби винні були покарані. Сьогодні сидять три злочинця, над ними іде суд, але найголовніше у даній справі – це якраз вийти на замовника. Замовник – це така людина, він серед тих людей, які там історія України жодного разу ще не показала, що вона покарала когось, хто катував український народ. Чомусь жодного разу такого не було. Вони або втекли за кордон, або просто гуляють собі по Києву і ні за що не переймаються.